Так, друзі, колеги, всім привіт. Їдемо по метал на базу. Будемо зараз показувати. По дорозі така красота є у нас тут. Історична пам'ятка. Так, кіровець ріжеться, з нього колеса. Є вон така тріщинка. Це почти нове, накачане. Диски, що тут диски, не знаю. Культиватор 6-метровий КПС. ДТшка, колеса вон. Так, кабіну цю забираємо. Так, що тут ще є? Бак здоровий. Ще один бак. Колеса от такі.
Просто, ну, є смисла на чи нема смисла на нього дивитися.
Ну, комбайн тут взагалі не дуже це, але.
Да. Елеватор.
Добрий день.
Добрий день.
Так.
А Бог його знає.
Не прошина. Таке.
Це воно відкриють.
Так, зараз ще підемо далі. Коротше, така от платформа, клуня. Циліндра нічого нема, ні? Ні. Так. Стогомет. Такий здоровий, двойний. Тут он ще один якось там знятий менший. І тут ще один от. От такий от. О. Так. Вон да платформа, диви, яка гарна. Готова платформа.
Поверніть праворуч.
Пальці ще щось є трохи. Тут є шарпак. Такий, як вчора показував. Оцей бік.
Ви бачите, я вже тут везде все повитягали, диви.
Он такий.
А он до 90 по кругу, 90 по кругу.
Ще одна жатка. Вали, коротше, все є.
Тут це і що тут буде? А то це металолом вже, бачиш?
Вали. Да, це вже метал. Щось от таке гарно вросло.
Хер знає, щось крутилося рівню. Так, жатка. Робоча. Все в наличии. Он такий є розібраний. І тут з них жатки ще купа. Номер буде там внизу. Ну, це вже розібрано, можна розбирати. Цей розбитий вже він.
Є пальці, дві ноги.
Вже така. Трошки хлопці почали знімати. Покришки якісь старі. Шничара. Вон слідуща. Так, це розібраний, ще є цілі. В цьому розібраному ще якісь соломотраси є. Решето, грохот, блядь, це все. Лежить вали соломотрасів. Така байда. Так, КСК. Так, талька. Тоже продається. Так, так. Тут адон порізаний. О, лійка. От така, бля. Коса з комбайна. Короче, колеса з кіровця є. Це з дона згадні два. <clears throat> От таке. Тяги циліндри вже зняли. От тут барабан, ця вся фігня. Так. Це якісь дозатори. Розпределителі. Вон барабан. Бичі вже зняли. Да. Так. Горький. А як то він правильно зветься?
Я не знаю, нема тут якісь покази.
Це якийсь розточний, да? Він фрезеровочний, типу.
Це шліфовочний, фрезерний там воно якось.
А, да, фрезерний, наверное.
Блок шліфує він і.
От такий.
І він
Це сверлільний ж, да?
Це сверлильний.
Сверлільний такий. Хороша станіна. Мотор теж є на нього, да? А, нема? Таке. От все працює.
Наждачок. Такі диски маленькі. Треба ремня відчепити. Так, такі от колеса, бля. Доновські. Дуже багато тросиків з гідростатики. Оцих таких довгих. Це все, що з Дона лишилось. Колеса в продажі. Решетний стан. З корбочкою, з усім. З єшки. Це з КПС коробка. Ну і тут, коротше, от таке. Много но дурного. Бітери з наклонної. Соломотраси доновські. Ще решетні два стани. Цепів дуже багато. Бачок гідростатики. Там розпределителі з нього. Короче, таке для токарів дуже багато всяких цих є. Короче, таке шланги, бля, вали соломотрасів. Грохот чи що там воно. Трубки всякі, бля. Радіатор масляний. Сідушка. О, приборка, блядь. Почти ціла. Соляра ще з боків вилилась. Короче, все є. Насоси соті, розпределитель, циліндри, колесо. Короче, ще навіска, бля. Таке все. Десь насоси ще соті є. Така байда. А от так все ріжеться. Вскриття клапанної кришки. Кіровець вже все. Колеса ще є. От так воно все їде, бля.
Коротше, от таке, бля. Цілі зіпи були. Нові запасні ці пластини. Прокладки. 4 циліндри, 4 біші. Дуже багато накладок, от таких всяких он купа. Диски, сцеплення, там все. Набори вкладишів запечатані. Так, доновська жатка. Кстати, кому інтересно, це все метал, бля, що тут є. Багато з нього їде сьогодні на Баранівку. О, трошки тяжко йому. Вон грузять вже все. Десь на Баранівку при. Є така херня, не знаю, що воно. Коротше, походу жесть різав. Тут заглушка, чи що, не знаю, пишете там. Так, хлопці, є на продажі от такий станок сверлільний. З мотором, коротше, все тут крутиться оця херня, опускає, столик піднімається цим. Ну тут немає цієї пінолі, бля. Нема шестерні тільки. Воно тут все є, на пружині грає. От так. Все тут комплектне, підключений, все. Вроді 10 тисяч. От така махіна, він десь 2,20 висотою. І ще є один. Так, продається ангар.
Тут в ангарі
8 метрів висота. Це, коротше, станіни. Скільки це длина?
30, десь 30 на 15. Ну десь може йти до 35 може йти.
30 на 15. Може й 35. Так, лійка. Трохи ржава. Таке не гнила. Циліндрик є закритий все. Тарілки крутяться. Ну, люфтики чуть-чуть є. Так. От така вона. Чуть-чуть гнила, но не це. Так, мост КСК. Гідростатика. Шланги йдуть, коротше, бачок. От так все тут є. Кроме, естественно, кабіни. Коротше, так це виглядає все. Так, кабіна на базі. Хлопці грузять остальне все. Таке состояние. Трохи погнули тросом, таке. Коротше, отак. Ну, щоб ви собі представляли, тут ніяк не по 6 і не по 20 за кіло була.